Так, цей урок ми присвятимо задачам з параметром, а, які мають якусь умову. Тобто, е, наприклад, вказано кількість коренів, яке повинно мати рівняння. Ну, давайте почнемо з тих рівнянь, які ми розв'язували е, до цього. Можемо взяти і квадратні рівняння. Наприклад, нас запитують, при яких значеннях c, при яких c рівняння має єдиний корінь. Рівняння має один корінь. А, і так, і, тобто параметром буде змінна c. Рівняння в нас буде таке. C плюс один помножити на х квадрат плюс два c плюс два помножити на х мінус п'ять, і все це дорівнює нулю. Тобто перед нами квадратне рівняння, але скажіть мені, будь ласка, чи обов'язково воно квадратне? Ну, взагалі ми бачимо, що у нас є змінна х в квадраті, змінна х і якесь число. У нас ось в минулих рівняннях, які були квадратними відносно змінної х, коефіцієнт при х квадраті завжди був одиниця, але тут в нас він вже залежить від параметрів. Тому це рівняння не обов'язково є квадратним. Воно може бути також лінійним, тобто якщо ось цей коефіцієнт буде нульовий. Тому, а, якщо вас запитують, при яких значеннях рівняння має один корінь, ви повинні розглянути випадок не тільки коли дискримінант дорівнює нулю, а ще й ситуацію, коли це рівняння нелінійне і воно має один корінь. Ну, давайте так напишемо. Розв'язання. А якщо c плюс один дорівнює нулю, тобто c дорівнює мінус один, то рівняння буде лінійним. І взагалі, якщо це конкретне, ви можете підставити і подивитися, чому тоді а, буде дорівнювати кожен з коефіцієнтів. Тут нуль, якщо мінус один, а, і тут нуль, так? І взагалі ми отримаємо мінус п'ять дорівнює нулю, Це рівняння, яке звелось до невірної числової рівності, коренів немає. Тому можна сказати, що якщо це дорівнює мінус одному, то рівняння коренів немає. Тобто при всіх інших c це рівняння буде квадратним, так? Тобто, якщо це не дорівнює мінус одиниці, то рівняння є квадратним. І нам треба, щоб воно мало один корінь. Так як в нас ніяких О Д З немає, то квадратне рівняння має лише один корінь, якщо d дорівнює нулю. То рівняння буде мати один корінь, якщо дискримінант дорівнює нулю. Ну, давайте знайдемо цей дискримінант. І так, це буде два c плюс два в квадраті мінус чотири на c плюс один і помножити на мінус п'ять. Мінус чотири на мінус п'ять дадуть в добутку двадцять зі знаком плюс, тут підносимо до квадрату. чотири c квадрат плюс вісім c плюс чотири плюс двадцять помножаємо на дужку c плюс один, двадцять c плюс двадцять. Тепер зводимо подібні доданки. Отримаємо чотири c квадрат плюс двадцять вісім c і плюс двадцять чотири. Нам треба, щоб цей дискримінант дорівнював нулю, тобто самі корені. Вам взагалі тут не треба знаходити. Вас запитують, коли рівняння має один корінь. Чому дорівнює цей корінь? Вас не цікавить. Тобто тут вже є а, інший зміст, вас не просять розв'язувати. Ну іноді для того, щоб з'ясувати кількість коренів, треба його розв'язати, але ось подивіться, тут вже не буде формули повного квадрату, і так просто в нас вже корені не можуть бути обчислені. Але нам самі корені і не потрібні. Ми просто прирівнюємо ось це до нуля. Можна поділити все на чотири. Отримаємо c квадрат плюс сім c плюс шість дорівнює нулю. Ну і за теоремою Вієта сума мінус сім добуток шість, це буде мінус шість мінус один. Тому відповідь буде плюс-мінус шість. Вас запитували, при яких це? Плюс-мінус шість вам потрібно. Так, немає запитань до такого рівняння? Тепер давайте розберемо рівняння, яке вже буде містити О Д З. Воно більш цікаве. Номер два. У нас буде таке. При яких значеннях А рівняння Х квадрат мінус три а х плюс два поділити на х плюс три дорівнює нулю має єдиний корінь. Так, ну знову давайте міркувати. Я- Подивимось на це рівняння. Це дробове рівняння, а, тому треба згадати, коли дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Цю умову ми можемо записати в О Д З, тобто х не дорівнює мінус трьом. Ну а тепер, а, якщо ми будемо розв'язувати це рівняння, ми чисельник прирівняємо до нуля, і нам треба, а, щоб корінь був один. Скажіть, будь ласка, а чи обов'язково нам треба лише умову, щоб дискримінант був а, рівним а, нулю а, м, надавати? Чи є ще якийсь у нас випадок, коли теж може бути один корінь? От коли буде...
Когда тут корень, корень входит, не входит в О Д З.
Так, тобто дивіться, тут треба дійсно розглянути два випадки. Перший випадок. Корінь один, і він входить в О Д З, так? Це коли дискримінант дорівнює нулю. І другий випадок, коли кореня два, але один з них не входить в О Д З. Давайте напишемо так. Ну, по-перше, знайдемо дискримінант. Він вже буде не такий гарний, там не буде формули квадрату. Це буде дев'ять а квадрат мінус вісім, так, чотири а це вісім. А, тобто дискримінант може бути будь-яким, і додатнім, і від'ємним, і рівним нулю. Тому треба міркувати так, щоб рівняння мало а, один корінь, треба, щоб перше, дискримінант дорівнював нулю і х належав О Д З, чи друге, дискримінант повинен бути більший за нуль, але один з коренів не належить О Д З, або перший, або другий. Ну, по-перше, треба розглянути перший випадок. Давайте розглянемо, коли дискримінант дорівнює нулю. Так, я не помилилася, все гаразд, там чотири а це це вісім, так? Е, Тобто прирівнюємо дискримінант до нуля, з цього а квадрат це вісім дев'ятих, і тому а плюс-мінус Корінь з восьми – це два кореня з двох поділити на три. Ось при цих значеннях а дискримінант дорівнює нулю, і корінь в нас обчислюється за формулою мінус b поділити на два а. Мінус b – це три а поділити на два. І, е, тобто, тут дві ситуації, бо в нас два значення. Якщо ми беремо з плюсом, це буде три помножити на два кореня з двох поділити на три, і ще поділити на два. Трійки скорочуються, двійки скорочуються, буде корінь з двох. Він входить в О Д З. А коли з мінусом, буде те ж саме, тільки ось тут знак мінус з'явиться. Тобто все гаразд. Ось при цих значеннях А буде точно один корінь. Бо тоді корені будуть ось такі, і е, вони в О Д З входять. Тепер друга ситуація. Друга ситуація – це коли у вас дискримінант більше за нуль. Це коли? Коли дев'ять а квадрат мінус вісім строго більше за нуль, це квадратний, квадратна нерівність, точки виколоті, бо строгий знак, мінус два кореня з двох на три і два кореня з двох на три. Раз, два, три. Це А плюс, мінус, плюс. І це буде для яких А відбуватися? Ось для цих. Тобто а, дискримінант буде більше нуля, коли А у вас від мінус нескінченності до мінус двох коренів з двох на три, не включно, і від двох коренів з двох на три до плюс нескінченності. Тоді корені в нас будуть які? Так, один з них це буде що? А, мінус b, це буде три а, плюс корінь з d, це буде дев'ять а квадрат мінус вісім, поділити на два а, тобто на два. І другий корінь три а мінус корінь з дев'яти а квадратів мінус вісім поділити на два. Якось воно так не дуже гарно вийшло. Ось схожа задача була на З Н О, але там було не таке складене О Д З. Бачите, в нас тут дійсно два проміжки. Тобто, коли ось цей вираз додатній, а там можуть бути різними і додатніми, і від'ємними. Тобто, якщо ми беремо числа з цього проміжку, якщо саме а дорівнює два корені з двох на три, то там буде корінь з двох. І тоді цей корінь додатній, тобто він точно входить в О Д З, якщо а з цього проміжка, так? А якщо з цього, то там буде менше за мінус корінь з двох, А це буде тоді в нас, давайте візьмемо, наприклад, мінус два. Чи може воно дорівнювати мінус трьом? Ну, просто можна прирівняти до мінус трьох і подивитися. Давайте так і зробимо. Тобто далі треба розглянути два випадки. Тобто, коли один з коренів не входить в О Д З, коли вони співпадають з мінус трьома. Ну і розв'язати два таких рівняння. три а плюс корінь з дев'ять а квадрат мінус вісім поділити на два дорівнює мінус три. І тут буде три а мінус корінь з дев'ять а квадрат мінус вісім поділити на два дорівнює мінус три. І там, і там домножимо на а, два. Отримаємо три а плюс корінь з дев'ять а квадрат мінус вісім дорівнює мінус шість. Тут так само, тільки мінус. Тепер я би а, зробила так, це ж ірраціональні рівняння, як ми їх розв'язуємо. Корінь залишаємо з одного боку, все інше переносимо. Мінус шість, мінус три а. Потім будемо підносити до квадрату. Тут так само, але навпаки, корінь сюди, а шість туди. дев'ять а квадрат мінус вісім – це буде три а плюс шість. Ну і там, і там, якщо ми будемо далі розв'язувати, дивіться, ви будете підносити до квадрату. За яку, за якою умовою ми можемо це зробити, щоб значення кореня не було від'ємним. Тобто підносимо до квадрату, але за певною умовою. Так. Давайте так, випишемо це рівняння один, а це рівняння два. Так, рівняння один. Якщо ми піднесемо до квадрату, ми отримаємо а квадрат мінус вісім дорівнює. Тепер дивіться, якщо мінус винести за дужки, то ми отримаємо шість плюс три а в квадраті. Але це рівняння буде для якого випадку? Коли мінус шість мінус три а буде більше або дорівнювати нулю. Тобто мінус три а більше шести, значить три а менше мінус шести, а менше або дорівнює мінус два. Так, ну і тут підносимо до квадрату дев'ять а квадрат мінус вісім, це буде тридцять шість, подвоєний добуток шість на три – вісімнадцять на два – тридцять шість, так, вірно, тридцять шість а, і плюс дев'ять а квадрат. Квадрати знищилися, Що ми тоді отримаємо? тридцять шість перенесемо туди, отримаємо тридцять шість а дорівнює мінус сорок чотири. І тоді а це мінус сорок чотири тридцять шостих, воно не менше, ніж мінус два було. І якщо скоротити на чотири, це одинадцять дев'ятих, і це буде мінус дві цілих дві дев'ятих. А, одна ціла, одна ціла. І тому о, не задовільняє ось цю умову, тому ця, цей випадок нам не дає коренів. Тепер другий випадок. Ну, але в нас два значення, два корені з двох поділити на два, на три вже є. Ось при цих значеннях рівняння буде мати один корінь. Це перший випадок, коли дискримінант дорівнює нулю. Тепер візьмемо другий випадок. Там рівняння буде абсолютно аналогічне, але інша буде умова. Те ж саме буде, коли ви піднесете до квадрату, там просто мінуса не буде відразу. три а плюс шість в квадраті, але умова буде вже яка? А більше або дорівнює мінус два. І корінь буде саме такий, одна ціла дві дев'ятих, і він ось цю умову задовільняє. Ну і тепер треба ще подивитися ось цій умові, це ця задовільняє чи ні. Треба оцінити два кореня з двох на три приблизно, чому це дорівнює. Дивіться, треба пам'ятати, що корінь з двох – це десь один і чотири. Тобто два і вісім поділити на три. два і сім – це десь нуль дев'ять. І тут таке саме, тільки з мінусом. Тобто, да, он, ось це А входить ось сюди. Тобто все гаразд, це А нам підходить. І того нам підійшли два а, які нам давали дискримінант, який дорівнює нулю. Нагадайте, що це було? два кореня з двох на три зі знаком плюс і мінус. Ось при цих значеннях буде те, що нам треба. І ось ще це значення, мінус одна ціла дві дев'яті. І так, це були е, звичайні квадратні рівняння, дробово-раціональні, в яких нам а, казали про кількість коренів. Давайте тепер візьмемо, наприклад, а, таке рівняння. Воно вже буде показниковим, номер три. А, при яких А рівняння ось такого типу чотири в степені х мінус дужка а плюс три умножити на два в степені х плюс чотири а мінус чотири дорівнює нулю має один корінь.
Так, ну, по-перше, подивіться, що це за рівняння? Воно вже не квадратне, так? Воно яке? Показникове. Воно схоже на те, що було у вас а, в демозошиті ен ем те цього року, але там було логарифмічне. А це показникове рівняння, яке з заміною зводиться до квадратного. Тому треба спочатку просто розв'язувати це рівняння, а потім вже думати, коли вже буде в нас там один корінь. І так, тобто ми дивимося на це рівняння як на показник, показникове. Бачимо, що чотири – це два в квадраті, тобто ми можемо чотири подати як два в степені два ікс, мінус а плюс три помножити на два в степені х, плюс чотири а мінус чотири, і все це дорівнює нулю. Тобто а, тепер, як би ми розв'язували таке рівняння, якби тут були звичайні числа? Заміною. Те ж саме буде і тут. Ми пишемо заміна два в степені х, це в нас t. Нагадую, коли ми робимо заміну на показникову функцію, на t в нас обмеження, t строго більше за нуль. І тому що ми отримаємо? T квадрат мінус а плюс три помножити на t плюс чотири а мінус чотири, і все це дорівнює нулю. А, і далі розв'язуємо ми такі рівняння на минулому уроці розв'язували. Так? Тобто d дорівнює, d ваше А, Б і С. А у вас одиничка, яка не пишеться, це ваше Б, а це ваше С. А, тобто b квадрат, цей мінус ігноруємо, це буде а плюс три в квадраті, мінус чотири помножити на чотири а мінус чотири. Ну, і тепер підносимо до квадрату. Буде а квадрат плюс шість а плюс дев'ять мінус вісім а і плюс шістнадцять. Тепер зводимо подібні доданки. А квадрат мінус два а плюс двадцять п'ять. Ну, на жаль, так, щось тут не те я зробила, ну-ка зачекайте, десь я помилилася. Повинно було все добре виходити. чотири а мінус чотири. Так, де ж я помилилася? Так, зачекайте, зачекайте, плюс. Там дискримінант повинен в формулу був згортатися. І я не бачу, що ж я не те зробила. Так.
М, Так, так, так.
Там мінус шістнадцять а, а не мінус вісім а.
Так, дійсно, дякую. Чому я чотири на чотири вісім у мене? І тому тут буде, да, і буде формула десять буде, так? І бачите, це а, згортається в яку формулу? А мінус п'ять в квадраті. І тоді далі дійсно треба розглянути два випадки. Перший випадок, коли в нас дискримінант дорівнює нулю, це коли? Коли а мінус п'ять нуль, тобто а п'ятірка. Тоді пам'ятайте, що це не ікси, а те ще. Мінус b це буде а плюс три поділити на два, а так як а конкретно п'ять, вісім на два це буде чотири. Друга ситуація, коли дискримінант більше за нуль, це для всіх інших а. Так, тоді знаходимо Т один, Т два, Т один мінус b це буде а плюс три, плюс корінь з d це буде а мінус п'ять, поділити на два, і це буде два мінус два поділити на два. Поділимо кожен доданок чисельника на два, отримаємо а мінус один. А другий корінь не буде містити а, це буде а плюс три мінус а плюс п'ять поділити на два. А знищиться вісім на два буде чотири. Тепер давайте міркувати так. Коли ви будете робити обернену заміну, якби ви робили обернену заміну, то в випадку, коли дискримінант дорівнює нулю, тобто а дорівнює п'яти, t у вас а, буде чотири, тобто два в степені х чотири, х буде двійці. Це один корінь, так? Тобто значення а, яке дорівнює п'яти, вам підходить. Це перше значення. Тепер другий випадок. Один з коренів Т два точно підходить, так? А, підходить і він дає один корінь, бо це додатнє число. І тоді х теж буде дорівнювати двійці. А для того, щоб рівняння мало лише один корінь, вам треба, щоб а мінус один не підходило. А що це означає? Що означає, що другий корінь не підійде? Він не буде задовільняти ось ці умови. Коли у вас показникове рівняння немає коренів, коли значення t менше або дорівнює нулю. Тобто давайте напишемо так, щоб рівняння, щоб рівняння мало один корінь, треба, щоб а, Т один було менше або а, дорівнювало би нулю. Тобто а мінус один менше або дорівнює нулю, а менше або дорівнює одиниці. І тому в ітозі відповідь яка буде, які значення а вам підійдуть, які менше за одиницю або дорівнюють їй, і п'ятірка. Тобто а буде належати проміжку від мінус нескінченності до одного включно, і окремо йде число п'ять. Так, дивіться. Ай, чи є запитання по цьому номеру? Діти? Ну, давайте тоді так, на сьогодні ми закінчимо.
Нету.
Завтра я пропоную ось що.